Сергій. Ви волонтер. Ви громадський діяч. Ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. Попрошу на ти? Ну Можна на ти? Можна? А, а що почать? Що цікавіше? Як почалась війна з того моменту? А ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками. І ясно, ну це всі знали насправді. А, велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії. Вони на коломій були. Бабуся, за те, що вірш почитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся, теж там політичний діяч, теж він був йому там років 17 Було він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь генах оця історія. А попри страх, по попри... ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся, і звісно, був шок. Всі чекали, це 22-го, сталося 24-го, вони там щось завтикали трохи. Запізналося. Да. Ну, краще вони взагалі запізнилися, але вже так. як вийшло. Да? І а, ранок був. А, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там, в Україні, спав на другому поверсі, і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши з пустой, з криками: Сергій, швидше збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджає в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну, просто реально паніка. І так Далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправлять, гроші знімають і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, Атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимайся, вжимаєшся. І а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже. Рашка. Я був переконаний. В якому місті в Полтаві? Полтав, ну настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі. Армія перша да типу, перша армія, всім пірда. Це от і я думаю, ми зараз прокинемося і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я Дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну і я почав а, включати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.